Всім привіт! Трошечки вітер, може бути мене погано чути. У мене сьогодні є така ідея, яку потрібно терміново втілити. І тому трошечки покажу вам місто, в якому ми живемо. Маленьке таке польське містечко. Це така площа з фонтанчиком. Бачите собі, така маленька ратуша, площа така маленька. Йдемо далі. То є така ратуша міста нашого. Там оця верхівка, вона йде дерев'яна. І далі покажу ще, куди я йду. Тут такий мостик зараз буде. І зараз буде замок з річкою. Зараз я покажу. То тут поряд така річечка. Хоп-хоп. Тут живуть рибки. Не знаю, чи їх буде видно, але насправді їх там дуже багато. Дуже багато. А це замок. О, дивіться, яка краса. Люблю тут гуляти, відпочивати. Там далі є такі місця, де зрізані дерева, такі пеньочки біля річки можна посидіти. І взагалі дуже-дуже гарно. Зараз спущуся донизу. Йду гуляти собі. Але в мене інша ціль. У мене сьогодні ідея фікс. Мені потрібні лапухи. <laughs> Так, то я і мої таракани. І я передивилася дуже багато відео, що дуже корисний сок лопуха, зміцнює імунітет. Ну і все. Хто мене знає, той розуміє, що як я не нароблю того лопуха, то все, в мене життя просто зупиниться на місці. Тому я йду рвати лопух і давати з нього сок. Ну, такі мої мухи взагалі. Ну, що зроблю? Яка є, я показую тут, яка я є, а не там придурююся, що я роблю не так, чи щось. Це моє життя. І сьогодні в мене марш-бросок лопух, тому що мені до цього замку 2 кілометри було йти. Але я зараз посиджу, тут дійсно дуже гарне місце, дуже гарна природа. І пошукаю те, що мені потрібно, а потім дійсно зніму ще відео, як я буду робити той сок з лопуха. Хочу пройти собі таку терапію 2 неділі, можливо, вийде 3 тижні, що 2 рази на день за півгодини до їди столова ложка соку лопуха випиваєшся за півгодини до їжі. І там водою запиваєш. Ну, я думаю, гірше від того точно не буде, але така в мене ідея. Така маленька. Дуже люблю тут відпочивати.
Та просто навіть подивитися там. Розповім за себе. Я люблю різні такі чаї, такі натуральні. Тут липа цвіте, я ходжу сюди рвати липу. Тут цвіте бузина. Ну, подалі від дороги, більше таких місць я тут не знаю ще. Але дивіться, яка гарна річечка. Ой, там навіть качечки є. І я собі сушу такі чаї. Мене мама так робила, бабуся так робила. І мені дуже це подобається. Смак оцей. От дивіться, які качечки. Ну, яка краса, ну яка от краса неймовірна. Зараз, поки я у відпустці, то я насолоджуюся, це замок такий, ну, прям історична частина. Ну, сиди собі насолоджуйся, вітер, пусто. А то, як правду кажуть, трошки ближче до 40, і ти вже далі від людей, вже все тягне, на природу тягне, спину тягне. Ну, це так і про мене, напевно, що. От, на даний момент я в активному пошуку роботи. Я сама медсестра. Ми переїхали сюди 2 роки. Я вже говорила, що вигружу трошки попереднє відео. На такому гарному фоні. Ну, чому не розказувати? Ну, ось яка краса. За рік я отримала дозвіл на виконування праці в заводі. Фактично в Польщі потрібен такий дозвіл. Можливо, комусь буде це цікаво. Я розповім детальніше. Тепер я шукаю роботу, бо вже маю цей дозвіл. Вже маю дозвіл з Izby Pielęgniarskiej. Це по типу нашого профспілки, але в Польщі. Профспілка медсестер. Маю цей дозвіл і вже повідносила по всіх і приватних кабінетах, і шпиталь, віднесла своє резюме, але, на жаль, поки що відповіді немає. Тому чекаю. Тому чекаю. Ось. Виключаю камеру, тому що ходять люди, а без згоди людей, особливо дітей, знімати не можна. За це дуже великий штраф. О, дивіться, який гарний замок. Тому я зараз в пошуках роботи. Але підробляю трошечки масажисткою, тому що в мене є і диплом з України, і я ще вчуся в поліціальній школі міста Цеханув. Вже закінчила б один рік технік-масажиста, ще один рік зостався. Дуже гарна для мене досвід гарний в тому плані, що і мова, і писання, і ці всі медичні терміни, і воно йде безкоштовно. Ну, гірше від того однозначно не буде, буде тільки краще. І, можливо, якщо не вдасться знайти роботу медсестри, ну, дивіться, яка краса. Тут я рву бузину, <laughs> до речі. Ой.
І буду працювати масажистом. У мене зараз така досить велика кількість людей, до речі. Я подивилася на школу, вони масують зовсім по-іншому, не так, як мене вчили в Україні, не така техніка абсолютно. У мене виходить дуже гарно. Мої пацієнти повертаються із ще якимось приплодом, як то кажуть, приводять всю свою родину. Насправді, це в мене дійсно видалася одна годинка, і я просто наповнююсь від природи, тому що, ну, дивіться, яка краса. Ну, постою, порозповідаю про такі красі. В медицині Польщі я розчарована насправді, тому що таке відношення, як в Україні, такого немає. Тут просто там виписали рецепти, навіть не всі ліки по рецептам, але навіть з ними немає проблем. Будь-який терапевт випише тобі, що тобі потрібно, тільки щоб ти від нього відчепився і скоріше просто пішов, тому що в нього дуже багато, ну, багато людей на прийом. Чи воно тобі допоможе, чи ні, чи потім лікар буде за тебе переживати? Ні, не буде. Заспокойтеся, йому абсолютно все рівно. Він свої гроші отримав, інший призначить те, що вам не потрібно. Я не можу, чомусь я звикла по-іншому. Я працювала дуже гарними лікарями, за що їм вдячна, бо досвід вони мені дали неймовірний. Відношення в них до людей, такого огляду, як робили, от вони, я не бачила тут жодного разу. Як вони переживали за людей, як вони підбирали потім ще дуже-дуже довго після робочого дня, які їм підійдуть вправи, ліки, назначення. До речі, дуже співпрацювали з благодійними фондами, які ще й виділяли ті ліки. Немає тут такого, на жаль. Тут страхова медицина, але відношення жахливе до людей, саме в сфері медицини. Оплата зовсім інша, ніж в Україні, цього ніхто якби не скриває, але відношення зовсім інше. Маю надію, що я все-таки потраплю на якусь роботу тут і вже навіть зсередини буде цікаво розповісти, що тут відбувається зсередини. То, що забезпечення зайде зовсім інше, і навіть в цій школі медичній я з вересня піду і познімаю просто дійсно відео, яке забезпечення всіх апаратури, всього приладдя. І мені просто плакати хочеться, тому що, згадуючи поліклініку, в яких не було цих столів банальних, не було цих всіх валиків, клиників, цього всього, ну, дуже необхідного для реабілітації. І в мене <laughs> просто душа плаче, тому що тут все це є, але цього не цінується. Як і люди, в принципі, не цінують лікарів, так і лікарі не цінують людей. На жаль.
Можливо, щось цікаве, можливо, хтось хоче почути щось конкретне, пишіть. Я з задоволенням відповім. Я люблю говорити. У мене тут там поки що немає друзів таких. Знайомі є, але друзів немає. Тому з задоволенням відповім. У мене ще є один план, ще один є задум. Поки що я у відпустці, то я маю трошечки можливість щось пофантазувати для своєї душі, бо ж не все впирається в якісь домашні справи і ще щось. Для душі потрібно щось робити, в задоволення. І тоді для жінки це взагалі дуже важливо, бо жінка йде емоційна. От. Ну, в общем, наговорила вам тут кучу, але всім дякую, хто мене послухає. Будуть питання, я залюбки вам відповім на такому гарному фоні. Всім гарного дня!